Привіт, мої любі стрільці! Цей таро-прогноз на квітень місяць для вас. Ну що ж, давайте подивимося, що очікувати вам в квітні, які події можуть бути у вашому житті. І зараз витягнемо першу карту. Також хочу додати ще й нагадати, що в кінці, в другій половині квітня буде у нас коридор затемнення. І в цей період, знаєте, дуже добре проводити якусь очистку організму, проводити переоцінку цінностей, робити емоційну розрядку. Також дуже класно збалансувати своє харчування, займатися духовними практиками. Але не підписуйте жодних важливих документів, не потрібно приймати важливих якихось рішень, нічого купувати. Можна дивитися, але не купувати. Можна, знаєте, робити якісь, обирати між чимось, але не підписуйте важливих документів і не здійснюйте ніяких крупних, великих покупок. Туз жезлів. Стрільці, туз жезлів говорить нам про те, що у вас може бути початок якоїсь нової діяльності. Також ця карта нам говорить про те, що можуть бути якісь пристрасні стосунки, можливо, започаткуються у вас, які будуть дуже палкі, стрімкі і засновані саме на пристрасті. Але це буде, знаєте, початок, щось на початковому етапі. Це може бути лише ідея, знаєте, імпульс якийсь, наприклад, ідея щодо нової діяльності, реалізації бажаного. Можливо, будете прописувати бізнес-план якийсь з приводу нового проекту, будете щось планувати і робити перші кроки. Це дійсно може бути ще й початок заняття спортом, якимось, знаєте, саме така легка атлетика, біг, можливо, якийсь дуже-дуже активний спорт, боротьба може бути також. Ну і це ще фізична праця. Фізична праця вдома може бути, коли почнуться, наприклад, <clears throat> якісь роботи на вулиці, на дворі, хто живе в будинках саме приватних, то це може бути активна робота саме фізична вдома і вирішення якихось побутових питань через фізичну роботу. Так, витягнемо ще одну карту, подивимося. Двійка мечей. Двійка мечей говорить нам про те, що може бути якась ілюзія. Ви можете сприймати реальність якось ілюзорно. Ця карта говорить про те, що позбавтеся якихось неправдивих уявлень, зніміть рожеві окуляри, подивіться на все під іншим кутом, подивіться на ситуацію з боку критичного розуму. Так?
І ця карта ще говорить, не закривайтеся, не потрібно ось так закриватися, не закривайтеся, нічого не бійтеся. Це про страх. Тобто поборіть свої страхи. Це ще, до речі, можуть бути маніпуляції, вами можуть маніпулювати. Наприклад, дуже активно, можливо, хтось захоче з вами зманіпулювати, але не потрібно цьому, знаєте, надавати великого значення, показувати, що ви боїтеся, тому що потім вам далі будуть вами маніпулювати, чи якось можуть, знаєте, на ваші емоції, на ваш розум можуть впливати. Це ще може бути якась типу як інформаційна атака, якісь там повідомлення можуть бути не надто приємного характеру, тому що це карта ще конфлікту у нас і образи. І, можливо, це, до речі, може бути словесна перепалка, або це може бути листування таке достатньо запальне, достатньо неприємне, знаєте, коли взаємними образами будете обмінюватися. І по цій карті дуже важливо не показувати, що вам страшно, чи що ви боїтеся, і що ця ситуація якось вас дуже сильно зачіпає. Тому що коли ви тільки покажете, що вам страшно, на вас будуть і далі давити, і далі буде здійснюватися якась словесна інформаційна на вас атака, знаєте, давка така. Тому потрібно вийти зі свого страху і зняти рожеві окуляри, подивитись на ситуацію з іншого боку і подивитися правді в очі. Іноді нам дуже гірко бачити правду і сприймати її. Ніби ми хочемо, знаєте, поставити ось так: ні, це не про мене, це не до мене. Але насправді, чим швидше ви подивитесь на реальність і приймете якусь гірку реальність, гірку ситуацію, неприємну вам, пройдете цей конфлікт, тим швидше ви зможете реалізувати далі свої ідеї. Знаєте, може бути якийсь імпульс в реалізації нових проєктів на роботі, по роботі чи відкриття власного бізнесу. Так, але може бути потім страх, що ой, якісь негативні установки можуть бути, ой, я не справлюсь, ой, це не для нас, тому необхідно це все буде пропрацювати. Якщо буде конфлікт, то необхідно буде себе відстоювати, проявляти сміливість і говорити, що мені не страшно, я нічого не боюся, я можу за себе постояти. Подивимося, що ж це може бути за конфлікт. Конфлікт на роботі може бути, знаєте, дуже часто це у нас карта саме конкуренції, конкуренції і змагання. Можливо, дійсно, серед колег можуть бути якісь підступи, це ще карта, до речі, обману. І ось тут потрібно бути максимально обережними, щоб не було жодного підступу від партнерів, від колег, від тих людей, з якими ви співпрацюєте, з якими ви працюєте. Тому що тут може бути щось нечисто, десь захочуть вас підставити, десь захочуть вам сказати неправду. Це боротьба. Боротьба за місцем під сонцем, так, і Ось тут дуже важливо проявляти по п'ятірці жезлів, дуже важливо проявляти свою внутрішню силу, свій характер. Важливо відстоювати те, що вам дійсно подобається, відстоювати свої кордони і говорити: мені не страшно, я не боюся, мене не можна задавити інформаційно якось словами, я нічого не боюся, я буду боротися за себе. Це можуть бути просто змагання, наприклад, спортивні змагання, це можуть бути якісь конкурси, участь в цих конкурсах у вас, в конкурсах, так, і боротьба буде дуже така, знаєте, запекла, кожен буде боротися за себе, і важливо тут не давати слабинку і показувати, що ви також боретеся за себе, вибудувати свої кордони і відстоювати себе, свою точку зору. Це може бути, до речі, ще захист диплому, може бути, знаєте, захист дисертації чи просто здача якогось іспиту, і дійсно вам будуть задавати дуже багато запитань. І тут дуже важливо показати, що ви все знаєте, я ж все знаю, я ж все вмію, відстояти себе, проявити себе, активно діяти, йти вперед. Це може бути ще робота в колективі, в команді, знаєте, коли спільні проекти якісь можуть бути, і вам потрібно буде співпрацювати з командою. То, скоріше за все, в команді буде ось так, знаєте, коли кожен буде намагатися на себе тягнути владу, відповідальність якусь і говорити, що ось я лідер, хтось буде говорити ні, я лідер. Тут дуже важливо вміння співпрацювати в команді і вміння домовлятися, але домовлятися через чітку, жорстку позицію, не відступати, не, знаєте, не піддаватися під вмовляння якихось інших людей, а показувати, що ви також лідер і вас подавити не можна. Це також карта конкуренції, яка говорить про те, що може бути конкуренція як і на роботі, так, вам необхідно буде поборотися з конкурентами, так може це й бути, наприклад, любовна конкуренція, коли ви будете боротися за одну і ту саму жінку чи за одного і того самого чоловіка. І тут важливо запитати, чи воно вам потрібно, чи воно того варте? Якщо так, тоді прибирайте всі свої страхи і показуйте, що ви дійсно лідер, що ви дійсно тут господар чи господарка. І відстоюйте себе, боріться за своє. Це може бути, знаєте, ще побутовий конфлікт. Конфлікт може бути вдома зі своїми рідними. Якісь звичайні побутові речі, коли, наприклад, там не можете домовитися, хто сьогодні буде мити посуд. Це може ще й так проявлятися. Тобто побутові якісь проблеми, побутові конфлікти можуть бути. До речі, це можуть бути, іноді програється так, коли є вдома дітки приблизно одного віку, і вони будуть між собою щось доводити один одному, і дійсно може аж дійти до бійки. Тому контролюйте це і сприймайте це більш, знаєте, що ви мама чи ви тато, ви господар, і наведіть лад в цьому. Витягнемо ще одну карту з цієї колоди.
Двійка пентаклів. Збалансуйте свої фінанси, збалансуйте свій бюджет. На квітень місяць дуже важливо, щоб був баланс і був план. Не повинно бути в квітні місяці якихось великих витрат чи незапланованих покупок, так? Тому що це кошти будуть, але потрібно ось цими, знаєте, дві монетки, якими потрібно буде балансувати, жонглювати. Тобто має бути баланс в витратах і баланс в надходженнях. Це може бути ще, наприклад, оплата по кредиту, або, можливо, ви будете оплачувати аліменти. Тобто кошти вам прийдуть, але вам необхідно буде їх заплатити. Також це можливий такий ще варіант, коли ви працюєте, наприклад, на відсотки, і вам можуть платити ці відсотки, вони можуть бути не дуже великими, але вам буде оплата. Також це може бути ще такий варіант, коли, знаєте, в дуже позитивному варіанті може бути, що ви працюєте на декількох роботах, і вам, знаєте, як декілька джерел, два або там більше джерела доходу може бути, то ви отримаєте надходження із того джерела, і з того джерела. Але в будь-якому випадку будьте практичні. Будьте практичні, не витрачайте більше, ніж ви отримаєте. Збалансуйте свій бюджет, розпишіть свої витрати, свої потреби і приблизно свої надходження. Тобто у вас має бути план, план по фінансах на квітень місяць. Це ще взагалі ще карта вибору. Можливо, вам доведеться обрати, зробити якийсь вибір, чи працювати в такому колективі, чи ні, чи, можливо, на іншу роботу піти, чи бути з цією людиною, чи ні. Тобто, знаєте, якийсь вибір, і ви маєте прийняти для себе, зробити цей вибір, прийняти рішення для себе. Але має бути, знаєте, холодний розум і має бути практичність. Ось не піддавайтеся емоціям, а робіть вибір на основі холодного критичного розуму. Ну і дістанемо ще декілька карт з такої колоди, з іншої ось. До речі, хочу вам сказати, що у мене 4 квітня стартує другий потік авторського курсу «Сучасне таро», де ми будемо вивчати взагалі всю систему таро. Тому, якщо ви хочете навчитися робити розклади, стати тарологом, робити розклади для себе, чи взагалі стати професіоналом в цій справі, так, зробити своєю це професією, тому можете написати мені в Інстаграм, посилання ви можете побачити в описі до цього відео. Напишіть мені в Інстаграм в Дірект, я вам детальніше розкажу. Це буде 12 вебінарів, 12 уроків, де ми вивчимо загальну характеристику усіх 78 карт, взаємодію старших, молодших та придворних арканів між собою, вивчимо групи карт та базові розклади. І, звісно, буде 12 авторських медитацій. І це особливий потік тим, що я в цей період буду знаходитися в одному із місць сили на землі і буду вам давати медитації, писати їх саме звідти. Ви будете в моєму потоці, і це буде просто щось неймовірне. Ну і, звісно, ще є два тарифи, один звичайний базовий, так? А ще є тариф Майстер Плюс.
Це до того всього, що я додала, до тих 12 вебінарів, так? Ще 3 вебінари додається додаткових, якщо ви хочете вивчити поглиблено таро. І на цих 3 вебінарах ми будемо конкретно вивчати поглиблено розклади всі ті, якими я користуюсь. Я вас навчу робити ці розклади, поділюся своїми знаннями. Кому це цікаво, пишіть мені в Дірект в Інстаграм, я вам відповім. І старт уже 4 квітня. Ну що ж, декілька карт ще з іншої колоди для вас, стрільці. Закохані. Дуже хороша карта. Які б там не були перешкоди чи, можливо, сварки, ось так, по цій п'ятірці жезлів, але ви справитеся з усім. Це карта примирення, це карта, знаєте, коли є мир, гармонія і спокій. Це ще карта закоханості і любові. Можливо, нове знайомство, до речі, у вас може бути. Або ж якщо ви вже у відносинах, це може бути покращення стосунків, покращення відносин. Це може бути, знаєте, коли знову ось така пристрасть і романтика з'явиться у ваших стосунках. Але це може бути дійсно, коли вам хтось зізнається в коханні, можливо, ви навіть і не знали. І дійсно ви можете потім обирати між двома партнерами, у вас буде вибір, ніби ви будете обирати, кого ж обрати. Але ця карта говорить, що прислухайтесь до свого серця, до того, що дійсно ви хочете, до своєї власної інтуїції. Дуже хороша карта ще для подорожей, до речі. Це ще карта саме, знаєте, подорожі за кордон. Можливо, ви плануєте подорож за кордон, то так, вам потрібно їхати, але необхідно прорахувати свій бюджет обов'язково і влагодити відносини, влагодити всі питання з приводу документів і налагодити взагалі процес, як ви будете виїжджати, тобто домовитись, можливо, на роботі, щоб це не було, знаєте, не було конфліктною якоюсь поїздкою. Все прорахувати, все владнати, а потім їхати. Також це може бути карта взаємодії із менеджером по продажах, із рієлторами. Можливо, ви будете щось обирати, дивитися, чи то квартиру, чи то будинок, чи, можливо, ви будете обирати автомобіль, але я раджу тільки обирати і дивитися, і вже в другій половині травня можна купувати, вже буде, тому що там не дуже хороший період буде. Або до другої половини квітня, ось в першій половині квітня до десь 14 числа можна купувати, можна якісь угоди укладати, але не пізніше. Ну і, звісно, це карта, яка говорить про те, що клієнти у вас будуть на роботі. Робота буде, можливо, у вас буде якесь нове партнерство на роботі, новий бізнес-партнер, нові клієнти, але важливо, ці карти нам говорять, що ви можете заробляти за допомогою того, що ви говорите, за допомогою своїх ораторських здібностей. Тобто необхідно говорити, взаємодіяти з клієнтами і з партнерами, і тоді ви будете отримувати ще більше прибутку, в якій би сфері ви не працювали. Тоді буде, знаєте, ще краще взаємодія з вами, вам будуть більше довіряти, у вас буде більше клієнтів, більше проєктів, відповідно, буде більший заробіток.
Ну і взагалі це карта, що у нас закохані, знаєте, всього того, що приносить нам задоволення. Можливо, у вас буде нове якесь заняття, в яке ви закохаєтесь просто. Ваше хобі нове буде. Ще одну карту з цієї колоди. Колесо фортуни. Боже, удача буде на вашому боці, удача буде з вами, стрільці. Важливо тільки, знаєте, ось не впадати у свої якісь внутрішні страхи, так, по двійки мечей, не піддаватися своїм страхам, якимось ілюзіям, подивитись реально на речі і по десятки, по старшому аркану десятому, по колесу фортуні, у вас буде якийсь дуже вдалий поворот, дуже вдалий якийсь, це може бути нова пропозиція, наприклад, по роботі, це може бути початок нового проекту, може бути подорож також за кордон, може бути, знаєте, знайомство. Дуже часто це саме ось знайомство з іноземцями або стосунки з іноземцями. До речі, у нас тут карти, дивіться, ось закохані. І колесо фортуни це дійсно може бути, що знайомство за кордоном або з іноземцем чи з іноземкою, і ви вступите у стосунки з ними. Також ці дві карти нам можуть вказувати на те, що вам зізнаються у коханні, або ви зустрінете свою долю, або ж хто очікує пропозицію руки і серця, ви її отримаєте. Це може бути шлюб або заручини. Дуже хороша така карта. Але в будь-якому випадку ловіть удачу за хвіст. Знаєте, бачите вдалі моменти, які вам буде припідносити доля, тому що доля якісь буде нам давати дуже вдалі можливості відкривати. Знаєте, дуже важливо ось вхопити удачу за хвіст і побачити ці можливості, і скористатися ними. Тому, знаєте, не закривайтеся, не закривайтеся по двійки жезлів, по двійки мечей, не закривайтеся, будьте відкриті цьому світу. Це може бути також взаємодія взагалі з бізнес-партнерами за кордону, або клієнти можуть бути за кордоном. Але це дуже хороша карта, карта удачі, карта прибутку, карта задоволення. Тому вам тільки потрібно вхопити цю удачу. Ну, дістанемо ще декілька карт із іншої колоди. Подивимось, як завершиться квітень місяць у вас, стрільці. Трійка мечей. Якесь може бути розчарування у вас. Якесь може бути розчарування, знаєте, я би сказала, не будуйте ніяких ілюзій, знову ж таки, не будуйте ніяких очікувань, тому що трійка мечей завжди щось, коли не справджуються наші сподівання, не справджуються наші якісь мрії, чи не справджується все так, як ми хотіли. Можливо, щось піде не по плану, але це ще може бути якась велика сердечна рана, образа може бути. Дійсно, може бути якийсь конфлікт, так, із коханою людиною.
який нанесе вам якісь ось такі сердечні рани. Тому не сприймайте все близько до серця. І також це карта обману. Не давайте себе обманювати, перепровіряйте все, особливо документи, які вам будуть надходити, особливо якісь документи з приводу фінансів чи то роботи, важливі документи. Перевіряйте всі, тому що там може бути щось нечисто, щось може бути не так. Знаєте, якісь підводні камені можуть бути. Ну і, звісно, перевіряємо всіх своїх бізнес-партнерів і взагалі свого партнера. Ось, знаєте, перевірте, чи не одружений мужчина, з яким ви познайомились, чи жінка не одружена, тому що щось може потім розчарувати в цій ситуації. Або ж просто не будуйте ніяких сподівань, не будуйте ніяких повітряних замків, щоб не розчаровуватися. Ця карта може бути, коли щось робиться за вашою спиною, до речі. За вашою спиною, коли щось, це плітки дуже часто можуть бути про вас, про вашу діяльність. Давайте витягнемо ще одну карту. Важливо ось тут, знаєте, карта нам говорить, що прийміть гірку правду, проживіть ці сумні почуття і скажіть: дякую, доле, я винесла цей урок, я зробила висновки і я йду далі. Тобто не застрягайте в ось цьому стані розбитого серця. Яка ситуація неприємна сталася, ви погорювали, головне, зробили висновки для себе, прийняли цей урок і сказали: я йду далі, і рухаєтеся вперед. Прожили ці сумні там почуття, печалі чи розчарування і пішли далі. П'ятірка, Ієрофант, старший аркан, п'ятий, це нам говорить, що може бути якась ситуація, пов'язана, можливо, з сім'єю. Дійсно, це може бути якесь непорозуміння чи конфлікт в сім'ї, або з вашою мамою, чи з вашим татом, бабусею, дідусем, з тією людиною, яку ви вважаєте авторитетною. Це може бути ще розчарування в своєму наставнику. Дуже часто якийсь є наставник, якому ми розчаровуємо, чи то духовний наставник, чи то коуч, чи то викладач, можливо, ваш, де ви навчаєтеся. І через це може бути якесь розчарування в людині, знаєте, по цій карті. Тому дуже важливо, знову ж таки, перевіряйте всю інформацію, яку вам надають. Не будуйте ніяких собі сподівань, і тоді все буде добре. Але дуже важливо перевіряти, щоб не було обману. Щоб не було обману. Знаєте, краще, наприклад, якщо у вас є якісь там підозри в тому, що там, можливо, там, чи мені зраджують, чи ми за мною нечесні просто, то краще перевірте це все. Перевірте. Давайте витягнемо ще одну карту на завершення.
Маг. Ви справитесь з усім, ви з усім справитесь, але важливо взяти все в свої руки, відповідальність в свої руки. Це карта взагалі ще спілкування і друзів, тому, можливо, хтось із ваших друзів припинить з вами спілкування, може бути так, але пам'ятайте, що це тільки на краще. Зараз у нас Сатурн війшов в знак Риби, і через це може бути, коли відсіюються, знаєте, ті люди, ті друзі, те коло спілкування, яке нам не потрібне, яке нам невірне, яке принесло нам тільки якесь розчарування, нічого хорошого, знаєте, з цього не буде. І запам'ятайте, з вами залишаться тільки ті люди, які вам дійсно потрібні. А ті, хто пішов від вас, то на їхнє місце прийдуть інші. Тому беріть відповідальність в свої руки, і це карта ще початку чогось, коли ви щось починаєте. Це може бути нове навчання, можливо, ви почнете, але не будуйте тут ніяких собі, знаєте, фантазій з приводу цього навчання. Рухайтесь вперед, обов'язково рухайтесь вперед. І це ще карта спілкування. Будьте відкриті світу, спілкуйтеся, заводьте нові знайомства, навчайтеся, підвищуйте свою кваліфікацію. До речі, дуже добре було б по цих картах би пройти якесь обстеження. Якщо вас турбує якась хвороба, чи ви себе недобре почуваєте, пройдіть обстеження. У нас трійка мечей – це карта ще обстеження, знаєте, здача крові, аналізів. Можливо, вам дійсно скажуть там підлікуватись, пройти лікування, то ви пройдіть. Пройдіть це лікування, підтримуючи якусь терапію, і тоді все буде добре. Ну і на завершення карта порада з іншої колоди для вас, стрільці, на квітень місяць. Туз чаш. До речі, я завжди раджу дивитися таропрогнози і гороскопи і на знак асценденту, і на знак сонця, на знак зодіаку, так? Тобто, якщо ви по знаку зодіаку стрілець, то дивіться ще і дані відео для знаку асценденту. Якщо ви не знаєте свій знак асценденту, я вам можу його розрахувати абсолютно безкоштовно, тому напишіть мені свої дані в Дірект в Інстаграм, посилання прикріплено до відео, і я вам розрахую. Тож, порада по тузу чаш, що нам говорить? Нам говорять відкрийте своє серце, будьте відкриті і прислухайтеся до своєї інтуїції. Це карта свого серця, внутрішнього я, інтуїції, відчуттів. Будьте, знаєте, вірні своєму серцю, своїй душі. Робіть те, що вам хочеться, те, що вам приносить задоволення. І прислухайтеся до себе, до того, що вам говорить внутрішнє я. Це ваш внутрішній компас.
Це ще карта дуже хороша для того, щоб зайнятися хобі, улюбленою справою новою, або тою, яка вже у вас є. Тому займайтесь хобі, приділяйте собі час і увагу і прислухайтесь до себе обов'язково. Ось такий таро-прогноз для вас, стрільці, на квітень місяць. Якщо ви хочете поділитися зі мною, як у вас пройде квітень місяць, пишіть в коментарях, як програються у вас карти, які події відбуваються, я обов'язково вам всім відповім. Дякую, що ви були зі мною, і до нових відео!